До освітньої програми Розвадівської дитячо-юнацької спортивної школи, оскільки ми додаємо їм тих одинадцять тисяч, тому, розглянувши запропоновані зміни до програми та керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила внести зміни та затвердити освітню програму Розвадівської дитячо-юнацької спортивної школи на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, а саме в четвертому розділі фінансове забезпечення виконання програми на двадцять четвертий рік додати придбання мотокоси одинадцять тисяч гривень. Всього по програмі сума мільйон двадцять шість тисяч замінити на мільйон тридцять сім тисяч. Контроль також на комісію з питань фінансів. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Болихан Тетяна за. Бурмас Роман.
За.
Голикович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор. Шимко Олександра. тринадцять за. Рішення прийнято.